held captive. Ви самі себе тримаєте в I, have seen unforgiveness destroy many, many lives. Я бачив, як непрощення дуже багато життів. You know, I, I read a, a, a true story many years ago in America. Я прочитав таку справедливу історію, яка сталася в Америці. It was about a father and a son. Це було про тата і сина. And this father uh, son was doing very, very well in school. І це цього тата син дуже був відмінником в школі. І тато хотів, щоб він отримав найкращі оцінки, щоб він мог отримати найкращу роботу. І він сказав своєму сину: "Son, I know that you're smart. І він каже: "Син, я знаю, що ти розумний. And if you work hard, I know that you can get the top score. І якщо ти будеш працювати тяжело, ти получиш найкращу оцінку. І він розумів і знав, що син хоче яку, от, специфічну машину. Я думаю, це так можна сказати по всьому світу, воно однаково. That Що чоловіки люблять машини. You know, uh, you know, I, I remember I bought a, a я пам'ятаю, коли я купив машину раз пастерю, І коли він приїхав додому показати своїй дружині. І він каже, я обіцяю тобі. Я буду любити тебе більше, ніж машину. І жінка думала, що це так, ну, смішно. But, you know, this young man, uh,

І цей хлоп, він дуже хотів таку машину. So he worked very, very hard. І він працював дуже-дуже сильно. And he got the top score. І він отримав найкращу оцінку. Well, uh, they were having a graduation party for his son. І вони мали таке, можна сказати, uh, uh, селеб паті uh, для сина. And the father walked up to his son. І тато підійшов до сина. He said, "Son, I am so

He promised me a car. Він обіцяв мені машину. And he gave me a Bible. Але він дав мені Біблію. Спак спакував свій свою одяг. And he left the home and he didn't return. І він покинув дом і більше не вернувся. He would not contact his father. він не спілкувався більше з татом. 20 years passed. 20 років пройшло.

He left the Bible on his desk. Біблію, so he sat down on the bed. Він сів на кровать, and he picks up the Bible, І Він взяв Біблію. And he just starts going through the pages. І Він починає листати сторінки. І коли відкрив конверт. The money for the car was in the envelope. Гроші для машини були в цьому конверті. He lost his, the love of his father for his whole life. Він втратив любов тата до кінця свого до кінця його татиного життя. I mean all he had to do was say dad you, you said you're going to give me a car. Він просто должен був сказати тато, ти ж сказав мені, що ти мені даси машину. And I'm І я переконаний, що тато б сказав, подивися в Біблію, син. You know він не може вже повернутися і сказати тато, вибач мене. Він не може вже вернути то, що було втрачено. To the level we forgive is to the level we will be forgiven. І Біблія каже, до якого рівня ми прощаємо, до такого самого рівня нам буде прощено. And the Bible says if we do not forgive, we will not be forgiven. І Біблія так само каже, якщо ми не прощаємо, нам так само не буде прощено. Now guys, again, Forgiveness doesn't mean that you feel so love and warm for this person. Розумієте, ще хочу сказати, що прощення це не означає, що ми повинні любити і дуже бути близько з цією людиною. But we do what the word God says. Але ми повинні робити те, що слово Боже нам каже. what is it tell us it says to pray for your enemies. А що воно нас учить, що ми молилися за своїх врагів? I remember when we first got to uh Sudan. You know guys, 30 years ago there was